Кажуть ціни в доларах. Е, інфляція, бля, мать її. О, е, теж мені люди пишуть, зверта... я от, 5 років тому 7 купляв там за 40 тисяч гривень трактор. А зараз він стоїть 85, ви бариги ахірєво. Ну, Я знаю, що людина певно, взагалі не дивиться на цінах продукти в магазині. Бо тоді будуть бариги всі, абсолютно. Звісно, так. Да. Тіхи ми. ми самі, да, винувачі. Ну коротше, не суть. Дивіться, отакі. От Якщо у вас вже трохи є, як то кажуть, трохи є роботи. Трохи є роботи. Якщо у вас є там якісь гектар півтора або ви там працюєте на себе, на сусіди там ще поробити йому там тому. Вже трохи об'єму більше, він трохи вже буде бігати більше за на рік. По мотогодинах і трошки більше землі, то беріть такі трьохточкова навісне, трьохточкова навісне, то вже. Інша робота, хто в кого хто хоч якось зв'язаний з такою технікою, той знає, що одна ночка, то на огород собі два рази на рік, а то вже таке можна щось пробити. Коробка вже не злітить, там не сипеться. То якщо мотовочні кроки дають просраються, то вона розсипеться. Тут такого вже немає. Знову ж таки, він же на ресурси якісь має, запас потужності має, то кропка, як в шофері, вони дуже надійні, насправді, за свої гроші дуже надійні. Такі отракти можна взяти від обою від 2,600 зараз. По-моєму, 100 баксів піднялося, але все одно можна взяти, умовно кажучи, по ціні да, він буде без нічого. І сюди треба підбирати навісне. Тут іде коробка. Так, я зараз про навісне розкажу. Коробка йде з трьох точкою типу. То не шифінг-завод, але вона зроблена так само. Я залізу, покажу. Ну от шифінг стоїть. ось. Та вже вот. йде вот, коробка його. Така сама Чулки тонші. Тут чулки грубчі. От, рама тут сотий швеллер іде, такий більш іде. Ні, тут не сотка йде, тут 88 сотка йде в кентавр. Кентавр рубший. Ось. Іде сотий швелер. Сама рама. Ну тут кентавр, таку саму ціну. Ось, ось, бачите, така рама йде вже, ваги більше має, десь по вазі він вже не буде, як мотоборщ-трактор, буде важить десь вже а, в районі. 800, 780, 820 кг, плюс ще додати грузи, вже ви... виходите ну, на тонну не вийде. Ну, е можна з ну, однокорпусним пушком якось зміняємо поорати цією трьох точкою. <клес> Фрезу треба брати лайт облегчену, Копачку треба брати або мати одного або щось з України, облегчену, сажалку треба брати трясучку по транспортіму куди йдемо. Ну і коси теж на них є облегчені. Вірак це понятно, що він не потягне, але на є наші коси українські, вони і дешевші йдуть. Тако плюс-мінус можна вписатися, наприклад, можна взять пушка там, до 10 тисяч гривень, однокорпусне там ще дешевше. Можна взяти це ж, за десятку сажа, а, за десятку копалку, можна взяти трисучку, п'ятдесятку, хорошу, ДТЗ ну, на п'ятдесят, це хват. А, по сажалках, я не пам'ятаю, які там ціни. Ну коротше, трохи буде дешевше, навіть все одно, ніж на Донфенгі там на великі облікчениці ну, вона так само фризивається. Зараз по 680-650 по 650 долярів будуть. Теж можете комплектувати, навести вам фризу. Супер все буде. У вас козирно по житті, Як то кажуть, і ось безпрограшний варіант. Він може і впова йти, і на і всюди йти. Універсальний солдат, як то кажуть, Шифенг, а, Ціна питання від 3000, самі старі моделі. Ціна питання з новими цими блокировками і з примусовим таким гідравлікою. В районі зараз 3,5 і там ціна на зиму завжди трошки піднімається. Ну Так, в принципі, 3,400-3300 заднім приводом і 4,5 відповідно, там плюс знижка з повним. З повним приводом то взагалі танк. Дивіться, яка коробка. Дивіться, яка коробка, дивіться, які в нього чулки йдуть. Ну, по суті, як в диверсі, як не менше, як в кінтаврі за шістерку баксів коробка передач. вісім передач. понижена, повишна, вмикає окремо. Насос на гідравліку, цільна ванна. Ну так, да, ну то в багатьох таке примусоване вісне, то на 300 ваги йде, метр двадцять колія йде, то він може все, на всіх всі задачі. Ось все, що може, отой От кентавр, за шістьку, все може цей. з мінусів комфорт, гідрача нема, біцепси накачає, такого буде баранку крутити. Дуже шумний, може там трошки втрачається на пасах потужності, понятно, ну Все одно, за рахунок його ваги, він може нарівні тягатися з трьохциліндровим і навіть якісь трьохциліндрові менші, типу сінтайчиків, навіть їх легко перетягне, Ми провіряли тросом сцепляли, ну тако на першій передачі, щоб спробувати. Він вага його. Грає, тут навіть не сотий швиляр, тут вроде 120-ка йде. Да. І бачите, який йде. Тут іде метал. Ну і так само тут по всьому, От кардан йде. Бачите, які хрестовини. Ось роздатка, шарова. Все. Тобто то дешево і середито, як то кажуть, ну відносно, дешево, зрозуміло. Це ну, вже техніка, яка може. І орати і в полі, і фрезати, і все. З мінусів, звісно, такої техніки, то нуль. Ну, відносно 0 комфорту, тому що він дуже шумний, немає гідропідсилювача, вибере в нього невеликий. Плюс одноциліндр, понятно, чому ще не люблять ремні, тому що ви там на одному циліндрі, ви даєте оберт на двигун, поки воно розкачається, як тож, поки він розженеться, поки двигун набере оберти, то... І займає якісь 5-7-10 секунд. Коли в трьохциліндровому ви продавили газ секунда секунду і вже маєте оберти на коробці передач. Плюс рівні, тобто він, такий йому треба, як поїзду трохи дистанції, щоб розігнатись. Ну то з мінусів. Ну, понятно, одноциліндровий мотор він все одно трохи більше жире солярий. Він іде, гріє його, тому що там великий об'єм, один баняк. І все одно мотор ти гріє. Зараз вже зробили передній радіатор з кулером, який вже циркулює по системі охолоджуючої рідина, щоб трошки. Бо закіпало літку, коли жара гра мотор з заднім радіатором. Закіпало у людей, треба було час, щоб він охолов навіть на антифризі. Тому теж такий нюанс маєте на увазі. Но саме страшне, якщо мотор закіпить, у вас прогорить. Прокладка. Прокладка там десь в зіпі вона лежить під головкою боку, вона програє. Прогорить покладка, поміняли, пошфрували далі. Перегрузили трактор, ремінь порвався. купили ремінь за 100 тисяч гривень на базарі, пошурували далі, все, це всі його поломки. Ну Там десь може якесь десь масово звідти спотечесь сальник, як в китайцях, або там, може там по електриці та гірлянди трохи десь закоротить, бо тік, будь бракований. От, ну, Такі моменти можуть бути теж. Поняли, тут як зроблено, воно, то, бо болотом буде закидати ту проводку ту і з часом, ну якщо її нормально не зробити, не заізивати, то з часом теж прийде борода. Гофри ті, ті теж дереві. Ці гофри вони ну, хіров, я роблять, зараз покажу. Ці всі гофри, на ще, О, бачите. Тут, вона йде така. Ну, Гофри йдуть з бірками, з заводом, так треба. Ну, по цьому все. Недостатки, які устраняються, там за, за і годину часу за буквально там, ну, безплатно, можна їх устранити з тим, що в гаражі є. Ремонтопригодність, ось шиферство. Без шевина в експлуатації і ремонтопригодність. Ось це преимущество шифер. Якщо вам вже треба все ж таки без ремні, ви вже маєте трошки бюджету, то то дивіться який нюанс що маємо тут, від, без ремнів. Від ну, на сьогодні, я ж кажу, на зиму завжди ціни піднімаються. Такі Сентайчики можна було взяти 3650 віддавалося. Зараз мінімальна ціна на сінтай йде 4000. На жаль, ну так на зиму завжди. А, вот. ну, зовж таки можуть бути Там набирайте, але я вам кажу, що вигідніше все купити трактор влітку в кінці літа, на початку весни. На початку осень. Сінтайчики, задній ціни. Задній привід 4, задні 4 передній привід 5. В чому відмінність тут іде? Є два типи тракторів. Отакі, от як Кентавр, отакі, от як цей булат, називається, у нас називається Форте. І отакі от Сінтай. Ці дешевші. Тут 5, тут 5700, 6 Кентаври там по 6, ну 5-900. Різниця. По-перше, мости. и тут мосты. Коробки передач. Шестерка. На одном важеле все. Восемь передач. Тип з'єднання. Розколите, меняете муфту потом. Ну, там гибко муфта стоит. Между мотором и коробкой. Тут на Волове прямо з'єднання да? идет. Без муфты. А, тут на муфте 24-ки, такі маленькі сентай, на менших колесах, всі на мовці. Вони можуть називатися по-різному. У кого Буат маркує, хто терафорс, хто ДНТЗ. Вони не погані, не гірші, ні кращі, ні одні, ні інші. То тобто вже берете фірми, які довіряєте, і де вам дизайн капоту подобається. І кольора е файні є. Тому що фактично креморські мотори, оці коробки, воно однаково. Ці мости такі. -во. А такі -во теж. Бачите, різниця. Ото вже така ж коробка, по суті, як і в кентаврі. Ото тільки що одна швидкість двом. Іде вісім передач і широка колія, метр двадцять, відповідно, більші вищі колеса, відповідно, вага трактора, навісне теж, бачите, різниця. Це кілограм 300 піднімає, це півтони піднімає на навіску. Потужність гідроциліндра, який всередині стоїть теж. Тобто, це теж більш для себе по невеличких таких неважких роботах. Це вже можна заганяти на поле. Тому що от такого трактора шифінг спокійно пере, переможе, переважить за рахунок ваги. От, тут вже, як то кажуть, трактор можна заганяти на поле, можна, можна їм робити все там, по, там до 5-7 гектарів, то, як працює, але він може все робити. Тож, зрозуміло, що міні-трактор але все одно. Тож, що стосовно таких, так, тепер йдемо. Ворочі ви поняли цінову діапазон від 4 на задній привід. Повний від п'яти і самі такі круті страхуються, ціна якість, що беруть люди, отакий кентавр і 6. От. Ряд, є 5, 600, той, як форте. Forte. Тут 24-ки страховки. Якщо у вас виходить плюс-мінус, да, і треба щось надійне, якісне, більш таке дорожче, Но, щоб воно було не завищена ціна, не брендове, то беріть, ну Оріон непогані, ми їх не продаємо. Є кентавр, а то по суті аналог, аналогово те саме. В мостах коробці мотори тут всі йдуть. 24-40 ка ка на одному шасі. 6, по суті, йде 24, ка там ну, 5SX, та, та дешевші трошки СК. І 6600 йде 40. ка Різниця тільки сугубо в моторі. Тут 4 баніка, там 3. Шасі, ходове провірене, то ДВ. ДВ, 244-й, крупом, такі тракторці, 40-ка ДВ. Ото і те, та, та ж сама ДВ. Вона називалась дивай, зараз ребрендинг зробили, називається кінтавер. Той самий постачальник, той самий постачальник міста Дніпро, Україна, і <tt boatswain> вони вже на ринку більше 10 років трактора. Відповідно, і комплектуючи за часі, на них все є. Я радив дуже грати кінтаврика, тому що вони, ну то по людях видно, розумієте, людина. 에... Трактор не нуждається в рекламі. Я тільки закидаю відео, там мене побачить, що у вас кентаври є. Там чи є кентаври, є, да, да, які треба такі, все, везіть. Не треба його там переубіждати. там якісь нові там, там, ті жердечки, вони недавно з'явились. Терафорс, ще є. Там, людей питання, а що тут таке, а як воно буде працювати, а щось нове і не так далі. Я не кажу, що вони гірші, але тут вже дзвони є, закази. Всі знають їх болячки, всі знають плюси, мінуси. В інтернеті повно тих відео про ті ДВК. Тут навіть я не буду особо багатить. Скажу тільки, що по комплектаціях є зараз саме жирна комплектація. Вот з таким розподільником дві пари. Бачите, слава Україні! Все як має бути. Циліндри, примусове навісне є, плаваючий режим є. Є з дводісковим щепленням, є з одна Ну і Широкі, вузькі скати. Вот. що стосовно кентаврів, Так само, в принципі, просто У нас нема Скаути, ну тобто комплектація. Якщо... Вам треба трактор з реверсом, реверс топці, яка стоїть доплати. Скаут вже такий аналогічний, буде там 700-900, він зараз по знижці йде. Взагалі 800 продавався, скаут 40 копка. Має реверс на коробці. І тут вже бачите, зроблено все, по комфорт. Більше набагато. Коврики, бак пластиковий, все, ну, компоновка, ергономіка, там сидіння, ну такі нюанси такі зроблено більше, воно ліпше теж стосовно 40 ковок. Джинма теж є варіант. Тут ну, дивіться, а якщо вже треба щось брендового, якщо щось треба, топло, то я раджу взагалі, дивіться, Донфенгі і ДТЗ-шки. ДТЗ зараз файно зробили знижку на них. Кхм, файно зробили знижку. на Донфенгі, G2 обичні, тут же бюджет вкладати треба від 7 тисяч на 24-ку. І в принципі сороковка крепка від 9 буде Все можна подивитись 50-ку дуже толково. По 50-ках то отдельна історія, я десь робив відео, запитаєте я вам скину. Ну і, конечно, кабінники, тут все вже, зовсім інше. Хронологія зараз дивіться, поставщикам не вигідно, визити кабінники 24. -ки. То що у нас там получалось кабінники 24, то хіба... Uh, рік випуску буде 23-22 рік. Є ово. Вони в ідеальному взагалі супер 21-й рік. Вот. Таке в остальному кабіні ну, готуйте 10-ку зелених, якщо хочете кабіні, буде типу, Z54, 40, 35. ка Тамий сороковка, 40 ну, щось вже ліпше. Скау, той самий, він там, 9, 9, 10, там був. щоб був реверс, щоб була кабіна не така, як в джинмі. Я не піду туди вже але Ви бачили кабіну в джинмі, я робив відео окремо по кабінниках. Там детальніше кажу, можу скинути посилання. Но факт в тому, що печаль, печаль. Тут же з людиною себе чувствуєш, коли в тій кабіні сидиш. Ну і знову ж таки, ходовка, щоб була неслабана не з 24-ки, мости що були такі, бачите, посалідні. Ось. Все. Якщо то будуть такі кабільники до 2-200 ваги 2 тонн, в районі 2 тонн. І коробка 8х8 передач. Може бути, ну, у всіх переважно є реверс. 8 на 8. Є кабільники ще люкс-сегмент, преміум. То йде в нас Ловол, КТ КБ модель, NA, новий той «ТБшка». ДТЗ uh, тут відмінність в чому основна, що вага йде від 2,5 тонн і вище 2600, uh, 2600 Там 800 у ДТЗ і NH, там триде 100 взагалі. От. І трансмісія йде. От. Перша, друга, третя. Понижена, повишена. А, ні, понижна повишена, середня, перша, друга, третя, четверта і реверс Тобто маємо 12 на 12. Потужніша коробка, де більше діапазонів і більше. Ой, хтось это я включив то я включив і хуй його знає його выключить Все. Вибачте, мене мене сьогодні нерви беруть цілий день бляха Трохи дзвонять люди Ой, не. сильно хороші Буває дзвонить От. Якщо короче, вам треба такі вже кабіни, які можуть замінити якісь роботи, які робить МТЗ, то дивіться, або 90-ка, або навіщо 50-ки, то такі повозі треба, повозі по трансмісії. Бо на такі роботи на важкі, там треба, щоб було багато передач, треба, так, комфортну передачу для руху. Хват... Не хватає коробки. І звісно, більше передач, менший знос на кожній передачі шестерні, то йому елементарна фізика, то коробка більш довгоживуча. Довгорічно і понижені вони йдуть там міцніші. Ну коротше, ви поняли, коробка така більш професійна, рахується більше передач. Чим дорожчий трактор, тим більше трактор, тим більше має бути передач. Ну, там є 130-ки, 140 ки там по 40 передач, по 30 передач. ну, тобто, Там вже є вже відповідно ах, передач побільше. Вот. Ну, в принципі, по кабінниках все. Такі вот, готують 15 штук. З 15, 15 до 18 тисяч ви можете взяти будь-який. Ну майже там в цьому діапазоні ОВАЛ, ДТЗ, КАТА, НА з таких з більших з крепших тракторів. Те, що вам буде треба. О, тому хлопці звертайтеся, а можемо вибрати, можемо підібрати такий трактори, у вас влаштував. Доставка є без коштів, розрахунки всі на місці проїзду техніки, документи, реєстрація, все робимо. і різні моделі, як і нові, так і уціньонні 21, 22, 23 рік. Що є по наявності, то хлопці, питайте, можемо вам, підберемо і так далі. Ну, всім бажаю гарного дня, доброго здоров'я, бережіть себе, до нових дій!